Я не перевіряла, як стоїть моя камера, тому буде як буде. Мене звати Аня, я веду YouTube, у мене є свій інстаграм, інстаграм Orientalist in Kyiv. Зараз я б хотіла поговорити про таку тему, як певне емоційне вигорання, і нещодавно я частково почула таку фразу, як депресивний період. Це декілька слів хочу сказати. Я зараз просто про це подумала, і воно настільки мені відгукнулось. В цілому, якщо, знаєте, <laughs> мене вирвати з контексту, от просто те, як я зараз сиджу, я, мабуть, виглядаю погано, не найгірший варіант, але погано, тому що я дещо морально втомилась. Таке в мене друге позитивне відео на Ютубі вийшло. Але я хотіла проговорити те, що от у мене в цілому дві магістратури. На даний момент у мене одна, тому що інша, типу, як практика. Але у мене є ще робота і, звісно, є якесь життя соціальне. Так от, звісно, це все складно поєднувати. В плані емоційно складно. Фізично інколи теж, тому що для того, щоб піти в універ, наприклад, я зранку виходжу на роботу, працюю, їду в універ, сиджу на парі, їду з універа назад на роботу, знов сиджу на роботі, виходить, що я весь день зайнята, причому в більшості я на роботі, і, і ще я витрачаю якийсь час на те, щоб доїхати з роботи на, в університет на пару, а потім з пари до університету назад, до роботи назад. І це трошки тяжко, тому що це година туди, година назад витрачається, плюс ти якийсь час сидиш там. Якщо тільки навіть на одну пару їхати, це години три, десь, десь три-три з половиною я можу витратити тільки на це. І тому, звісно, в день, коли у тебе є ще робота, і ти плануєш працювати вісім годин на день, а у тебе виходить, що ти зранку там попрацював п'ять годин, наприклад, потім на три години кудись поїхав, і три ти ще допрацьовуєш після, і виходить, що ти реально весь день на роботі. Так от, зараз е, я зіткнулася з тим, хоч от в даний момент, коли я це записую, у мене, знаєте, енергія трошечки краще себе почуває, так би мовити, і вона на трошечки більш гарному рівні. Але ще години півтори назад я була на дуже-дуже низькому рівні енергії, і я була реально виснажена. Е, то я почала дивитись відео на Ютубі, і якщо знаєте Аллу Малкін, от я передивляюсь якісь її відео періодично, я для себе зрозуміла, що, знаєте, деякі речі ви розумієте не з першого разу, тому деякі відео, які, наприклад, вплинули на вас якимось чином, варто передивитись ще раз пізніше. І свого часу, коли мені було дуже-дуже сумно через там певні обставини в моєму житті, я зіткнулась з Аллою Малкін. В який... Це був другий раз, коли я побачила її відео, але вона... Якесь відео я вімкнула чисто на фон і робила якусь роботу з дому.
Так от, е, у мене вийшло так, що вона мене заспокоїла. От знаєте, чисто на фоновому рівні для моєї психіки, для моєї підсвідомості щось прозвучало таке спокійне, що я така, типу, окей, ладно, ну нехай, нехай так. І мене прям тоді відпустило. Я прям пам'ятаю, що я сиджу, я наче, наче нічого не роблю, типу, окрім роботи, десь фоново там якесь відео, але е, я все одно звертаю увагу на те, що вона говорить, і те, як вона говорить, воно було для мене дуже цінним в той момент. Так от, я передивлялась одне з її відео щойно, і вона там щось сказала, що не все буває одразу, треба час для того, щоб там звичку ввести в свій е, день рутинний, і вона там це розповідала в контексті того, що якщо у вас все добре там з е, рівнем вітамінів, з фізичним станом і так далі, і просто якась є прокрастинація і так далі, і ви хочете зупинитись, якби з цією прокрастинацією почати щось робити, то там такі-то, такі-то кроки є. Так от, я для себе зрозуміла, що я реально втомилась, і от у мене сьогодні три дедлайни. Типу, три. Ну, не три дедлайни, грубо кажучи, мені на завтра одну презентацію, на вчора, як виявилось сьогодні, треба здати було есе, яке я сьогодні здам, бо ми вирішили всі сьогодні здати. І до сьогодні включно ще одне завдання. Е, і у мене сьогодні був корпоратив. І через те, що у мене от така навала з навчанням, через те, що я трошки не, не дуже гарно себе почувала фізично, я поїхала додому, я не поїхала на афтепаті у бар, але тим не менш, я можу сказати, що, мабуть, просто запал, який в мене був на період, там, умовно, цього е, семестру, він просто вже вийшов, і у мене просто опускаються руки, а навпаки, зараз треба всі дедлайни закрити, всі роботи доздати, все гарно зробити і якось там витримати. І у мене ось таке відчуття, знаєте, я там вчора я умовно прокинулась, я себе погано почувала, я читала книжку. Позавчора, коли мені було сумно, чи я вже не згадаю, що, я дочитала теж книжку одну. Ні, в четвер, здається, щоб не збрехати. Здається, в четвер я дочитала книжку. Коротше, е, я просто, знаєте, обирала, дійсно обирала не робити щось в той період часу. І я, знаєте, завжди згадую таку штуку, що якщо от у тебе є якийсь, якась точка того, де ти думаєш, от раніше, якби я там був ще раз, я б зробив інакше. Але насправді, якби ти зупин... залишився в тих самих обставинах, з тими самими знаннями, з тим самим досвідом, не маючи вже майбутнього досвіду, ти б зробив абсолютно той самий вибір. І зараз я теж думаю, от я навіть сьогодні я прийшла, я полежала, я прийняла там ванну, і я сиджу і думаю, блін, мені треба робити дедлайни, у мене тут дедлайни, дедлайни, дедлайни. Але я собі вімкнула оце відео, І по відчуттях мені стало від цього легше. От, типу, прям, <laughs> перше я поплакала, звісно, теж. Це теж момент. Я не буду казати, що все просто, типу, відео змінило, ні. Я настільки відчула пустоту, от прям спустошення, знаєте. Я подумала, що цю тему дуже важливо підняти. Можливо, вона, знову ж таки, у мене якесь відео друге вже поки що без якогось великого сенсу. Ну, в плані саме без структури, от такого плану. Але я сподіваюся, що, можливо, можливо, комусь якраз потрібно було щось почути з того, що я сказала. От у мене там презентація, у мене робота там з есе, і у мене рецензія. Для мене найстрашніше з усього цього це, мабуть, рецензія. Бо дійсно вона сьогодні дедлайн, чітко сьогодні, плюс викладач доволі суровий. Я не знаю, може колись він навіть подивиться це відео. Але, anyway. <laughs> Презентація теж у мене до завтра, і все, типу, наче як треба зробити сьогодні. Але, знову ж таки, я розумію, що якщо я з такого стану депресії буду це все писати, це просто ні у що не виллється, ні у що гарне воно не вийде. І мені важливо просто взяти години дві, хай буде три, хай це буде години три, які я витрачу на відновлення свого стану, хай це буде щось такого плану, типу я там поїм, я подивлюсь відео, я поп'ю водичку, я поплачу, ну що завгодно, знаєте, аби мені просто стало легше. І коли у мене буде трошечки плюсовий заряд емоцій, заряд стану, тоді я зможу щось зробити. У мене, коли я зроблю найлегшу справу, у мене лишиться всього дві. Простіше почати з того, коли я буду розуміти, що у мене одна справа вже завершена, все, тут все, я закінчила, галочку поставила. Друга справа завершена, я галочку поставила, і все, я зі спокійною душею можу повністю віддати стільки там рецензії, наприклад, яка для мене найскладніша в даному випадку. І саме це мені дає таке усвідомлення, <laughs> знову ж таки, тавтологія, моє все, дає мені усвідомлення, що кожен раз ми маємо аналізувати, чи, скажімо так, от якщо ми приступаємо до чогось великого, або там, ну, до справи, да, я там, наприклад, п'ять предметів, тобі треба п'ять закрити, і ти думаєш, який з цих предметів тобі буде зараз найлегше закрити. Я завжди, мабуть, рекомендувала починати з найлегшого, тому що коли ти отримуєш успіх е, від якогось маленького, хоча це і маленьке щось, ти от на ефекті того, що ти отримуєш успіх, ти бачиш, що ти можеш щось зробити. Є навіть в педагогіці така штука, я не пам'ятаю, як називається, здається, чи воно так і називається ефект успішного, чи можу збрехати. Угу. Не, не буду казати. <laughs> Отже, є така штука в педагогіці, коли ви отримуєте результат, наприклад, якийсь мінімальний. От ви там згадали як переклад одного слова, і ви вже знаєте, що ви молодець, бо ви вже згадали його. Ви вже класний в цьому плані, і ви вже можете щось. Тобто ось це відчуття, що я щось можу, воно у вас як укоріняється. І виходить, коли ви бачите, що ви, наприклад, кілька разів щось можете, ви такі бачите більш складну справу, ви думаєте, та йо-моє, я і це можу, я і це можу. Чого мені це не змогти? Я зміг це, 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 це. Все, в моєму житті вже були приклади того, що я це зміг. І це настільки сильно, мені здається, важливим є, що от я навіть собі, мабуть, це більше <laughs> зараз сказала, аніж вам, тому що поки я це розповідала, я зрозуміла, який саме посил я б хотіла донести, мабуть, цим відео. Це те, що дуже класний ефект, який ви можете самі для себе створити, коли ви, коли ви в першу чергу потурбувались про свій стан. Це number one. Без цього ми не переходимо до якихось штук, типу, як щось робити, якщо ми не потурбувались про те, щоб ти почувався морально гарно, емоційно більш-менш нормально, стабільно, не розридався при першій же помилці, яку ти там надрукував умовно. Перше, це емоційний стан, взагалі стан, турбота, тобто про себе, щоб твій стан був нормальний. І друге, це, мабуть, окреслити собі весь об'єм роботи і обрати щось маленьке, з чого ти можеш почати. І робити його, потім робити щось трошки більше, потім щось трошки більше. І таким чином ти будеш мати достатньо прикладів того, що тобі щось вдається, і з легкістю, або через невелику силу, але хоча б більш легко зможеш розпочати найбільше. Я вам бажаю гарного вечора, гарного дня, гарного ранку. <laughs> Я не знаю, в який період дня ви це дивитесь. Хай наступний період цього дня у вас буде прекрасним. Я дуже вдячна вам за те, що ви додивились до сюди. У мене дуже спокійне таке відео сьогодні. Обіймаю вас, підписуйтесь, будемо випускати для вас ще відео. Бувайте!